Несприйняття інакшості – це типова риса Homo советикумуса. І я хочу про це сьогодні поговорити, тому що була дуже здивована, обурена тією ситуацією, що відбулася на днях в Одесі, коли до однієї із ветклінік завітав двоногий зі своїм чотирилапим, і, о Боже, там лікар виявився на протезах. І це настільки здивувало і, мабуть, обурило цього чоловічка, що він аж вилаявся. І от я думаю, чому така дика, така печерна реакція, здавалось би, двадцять перше століття, період технологій, нанотехнологій, вік комунікацій, інформації, період розмаїття, різноманітності. І дійсно суспільство різноманітне. І зовні всі виглядають по-різному. Хтось високий, хтось низький, хтось пишнотілий, хтось худощавий, в когось нарощене волосся, там наколоті губи, вії, зроблені нігті, хтось має тату. Да? Людину не можна сприймати тільки за тим, що чи додали щось до неї, чи щось відняли. Да? Людина цінна уже сама по собі, і не можна зводити людину тільки до тіла, але чомусь, на жаль, на жаль, ця тенденція ще є. І чому така дика реакція цього чоловічка? І я колись читала, що коли у нас була Олімпіада вісімдесят, це був минуле століття, тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік, я тоді перейшла саме до четвертого класу, я пам'ятаю той період, але вже потім я прочитала таку інформацію, що там не було параолімпійської команди, хоча пропонувалося, але партія ка пе ер ес сказала, що ні, немає у нас людей з особливими потребами. Ну, звісно, це була неправда. А такі люди, які мали якісь такі от особливості, вони просто були викинуті за борт суспільства, тому що створювався образ якоїсь такої нової людини, здорової і душею, і тілом, хоча про душу я б краще помовчала, але такі наративи були. Дуже багато говорили про гуманізм, хоча це був псевдогуманізм, оскільки потреби, актуальні потреби людини нівелювалися, а натомість створювався образ такої людини, колективної радянської людини, яка має колись там десь в якомусь світлому майбутньому задовольнити всі свої потреби. І от чому така печерна реакція в цього чоловіка? Мабуть, все-таки в ньому живе, живе, мабуть, ота субособистість цієї радянської людини, яка не може сприйняти, що щось зовні виглядає не так, як в нього, в його, як в його уяві, що щось відхиляється від його цього внутрішнього шаблону. І дуже добре, мабуть, що він попав саме до цього лікаря, тому що, можливо, хтось би і протолерував би таке хамство, але цей пан ветеринар не став мовчати, він прославив цього героя. Правильно, хай знає вся Україна, що є і, і таке зустрічається, хоча суспільство еволюціонує, трансформується. І я спостерігаю зараз за дітьми, які настільки ем, адекватно ставляться до інакшості, у них не вилазять з орбіт очі, коли вони бачать щось, да, там людину на візочку, чи бачать в когось якусь таку поведінку, не, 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 не дуже, скажімо, ем, не дуже нормативну, да, буває таке в закладах освіти, але все-таки молоде покоління, воно розуміє, що немає якоїсь однієї норми, що є варіанти норми. Так само і зовні. Ми не можемо всіх сприймати за якимось ГОСТом, тому що ми всі рівні і різні, і ніхто не знає, як складеться доля кожного завтра. Тому я вдячна панові ветеринару, який разом із суспільством провчили цього чолов'ягу, тому що таких треба вчити. Не у всіх розвинений емоційний інтелект, не всі е, мають якесь елементарне, елементарне розуміння, як спілкуватися, да, коли е, ти, ти здивований, да, тому що така була якась е, реакція, мені здається, що ну, я не знаю навіть, як це прокоментувати, я не хочу більше нічого говорити. Якщо щось відгукується, пишіть, якщо не відгукується, критикуйте, я готова до критики.